Вітаю вас, діти! Послухайте, про кого іде мова у віршику. Я свою бабусю ніжно так люблю. І для неї рідної геть усе зроблю. Піділью вазони, підмету підлогу. Я прийду до неї завжди на допомогу. Про кого йшла мова у віршику. Так, про бабусю. Бабуся це член вашої родини. Вона завжди на вас чекає та готує різні смаколики. пиріжки, печиво, торти. Вона завжди чекає на вас. Любить та піклується. А давайте ми також зробимо для бабусі щось. Приємне. Пропоную намалювати для неї хустинку. Погляньте, які можуть бути хустинки. Зверніть увагу, що на них зображено? Так, квіти. Тож, давайте і ми перекрасимо квітами хустинку для бабусі. Щоб намалювати хустинку для нашої бабусі. Нам потрібний аркуш паперу. Якої форми? Так, квадратної буде хустинка у нас квадратної форми. Фарби, вода, пензлики та ось такий штамп. Ми не будемо малювати квіти. Розпочнемо. Спочатку я розпочну із зеленого кольору. Змочуємо фарбу і робимо ось таким чином. Ось так з цим ворсом притискаємо пензлика. Ось так ми оздобили краї нашої хустинки. Вимиваємо гарно пензликом. Далі ми будемо робити маки. Для цього мені потрібний штамп. Можна набрати якусь тарілочку, куди будемо вмочувати, а можна ось так пензликом нанести фарбу на мій штамп. Наносимо фарбу гарненько. І притискаємо ось тут в кутику. Так робимо в кожному кутику нашої фустинки. Ось так зробили. Трішки, коли воно підсохне, ми додамо чорненьку серединку. І в нас будуть там невеличкі маки. А посередині ми зробимо великий мак. Для цього зробимо так само. Намащуємо, але вже будемо ставити не один, не один, а три. Ось так, один. Два, і ось так буде ось такий великий мак. Далі додаємо чорні серединки. Рединки додали, тепер ще оздобимо трішки листочками. Ось так, сім воросом рупимо листочки. Так само робимо і ось тут. Тепер, щоб наша хустинка стала ще яскравішою, ми можемо весь білий простір заповнити ось такими жовтенькими крапочками. Погляньте, яка яскрава та барвиста в нас вийшла хустинка. Гадаю, вам сподобається виконувати це завдання. Буду чекати вашої роботи у Viber-групі. До нових зустрічей!